Що, дорогенька моя, я установила, сім днів з тобою працювала. Да, в тебе гарні, вона коли прислала мені руку, в неї гарні широкі грошові лінії. Через те їй тепер буде великий статок і здобуток. Я установила грошову руку на мою клієнтку з Польщі. Це, дивіться, мед, зелений воск, срібна монета. Я при грошовій руці тільки працюю із сріблом, жидке срібло, його купляю в Печерській лаврі, там, де виливають хрестики. Ви розумієте, це воск діда Нестера і Властелена шістдесят років, більше шістдесят теж отколола, виливала, чи в неї все добре. Але це тільки було зроблено після її чистки. Вона перед цим чистилася, установила я їй сімиконечний захист. І тепер, звісно, такі гарні карти. В неї тепер все вести буде по грошам. Обновляється цикл. І тепер тільки буде ждати урожай. Дивіться, комета і сонце, таке сочетання, це коли великий статок. От вона може виграти велику суму в лотереї. А для неї це для цього все є, бо в неї на руки і так грошові лінії, грошові дорожки дуже широкі. А я установила ще й грошову руку. Представте, і це я ось із своєї свічі все виливала. Так, зараз позвонять. Це я виливала із, дзвонили, я включила, бачите, ось моя грошова свіча, це спеціально заговорена, ось це вона робоча. Все це я залила мед і воском приміняла воском, але там виливка інша ще була, ну ту не можу показувати. Такі гарні карти. Тепер в неї установлено грошова рука на здобутки, прибутки. В її домі поселиться з цього дня, з цієї хвилини, з цієї митьки. Дім її захищає батько статок, достаток, сват стократок, син здобуток, зять прибуток. Мати завжди повня. На малі, на великі, на великі, на великенькі, здоровесенькі кошти. Це коли Ядвіга замикає, сто печатями, сто замками, сто ключами закриває. Ну, це як кусочок. Звісно, це тільки кусочок цього заговору, заклинання. Це грошова рука, старий обряд, не чорна магія, деревенське колдовство, коли людина хоче мати великі гроші. В неї для цього все є, бо в неї дуже широкі грошові канали на руці. І установити мені було <laughs> це одне задоволення своїми свічечками, своєю роботою. Сім днів з нею працювала. Довго треба було ще вчора закінчувати. Я то закінчила, але виливки робила сьогодні. От таким медом. Їй тепер двадцять один день я буду ще заговарювати цей воск. З нею все вже робота закінчена. Установлена грошова рука, а потім їй відійшлю. Буду думати, як відіслати на Польщу, бо мед.
Мед не можна відсилати. Ну, будемо думати, що зробити. Може, я воск і монетку тільки. Монетка ж то срібна. Теж, ну, буду вирішувати, як переслати їй цю річ. І так, з таким воском. Ух, з дідовою слюдою завжди дивлюся, придивляюся. Добро вам несу, дорогенькі. Грошову руку ставлю. До мене все в шапці профіля на моєму основному аккаунті, де Народна відьма Ядвіга, там контакти в шапці профіля. Бо контакти ж не можна, ви знаєте. Я вас люблю. Тепер ти будеш грошима, здобутком, прибутком, стократками. Хай воно так і буде. Все для тебе зробила. Хай все буде добре. А так і буде, бо Ядвіга стома ключами закрила. Щоб в тебе було все добре. А так і буде.